Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, Та недовго навтішалась конвалія біла, І її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою. Панночка до балу. ой на балі весела я, музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю милий, і ти, дуба мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою, тую квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться. Згадать тую конвалію, як щастя минеться, Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах веселих та ночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.